У розстрілі українських військовополонених під Роботиним підозрюють Псковську десантну дивізію. Про це повідомив в ефірі Радіо Свобода керівник департаменту протидії злочинам в умовах збройного конфлікту Офісу генпрокурора Юрій Бєлоусов. За його словами, до розстрілу трьох українських бійців у Запорізькій області можуть бути причетні військові з російської сімдесят шостої гвардійської десантно-штурмової дивізії. Вона відома як Псковська десантна дивізія, яка відзначилася своїми воєнними злочинами в Україні, зокрема і під час окупації Київської області. За словами Бєлоусова, інформація про воєнний злочин окупантів потрапила до правоохоронних органів шістнадцятого грудня. Саме тоді, ймовірно, було і вчинено страту.
Ми маємо припущення вважати, що до здійснення цього злочину має відношення сімдесят шоста десантна дивізія Російської Федерації, але ці дані ми наразі перевіряємо. Ця дивізія вже вона відома воєнними злочинами, які вчинялись на Україні, зокрема на Київщині. Розслідування нами було розпочато відразу, ще шістнадцятого грудня цього року, як тільки ця інформація потрапила до правоохоронних органів. Просто вона в публічній площині була з'явилась, ну, тільки нещодавно.
Нагадаю, що у грудні двадцять третього року військовослужбовці армії Р Ф під час бойового зіткнення із силами оборони України поблизу населеного пункту Роботине Запорізької області взяли у полон трьох українських захисників. Через годину окупанти їх розстріляли. Це черговий випадок грубого порушення країною-агресором Женевської конвенції та міжнародного гуманітарного права щодо поводження з військовополоненими. Також зафіксовано використання українських полонених у якості живого щита на лінії зіткнення. За фактами вчинення військовослужбовцями Р Ф воєнних злочинів триває досудове розслідування. Росія понесе покарання за кожний такий вчинений акт тероризму.